Насправді, ми говоримо зараз не лише про тариф. Ми говоримо зараз про те, що після всіх заходів, які застосовані до людей, а власне, зниження втричі курсу гривні, підвищення тарифу, замороження пенсій, заробітних плат, практично знищення всієї соціальної можливості кожної родини, у нас реально почала падати економіка. Тут не питання лише в тарифах, тому що люди сьогодні, які віддають майже все, що отримують на тарифи, трошки залишається на їжу, майже нічого на одяг, лікування, на виховання дітей, на все інше, вони просто не можуть нічого купити в магазині. І у нас почала радикально падати е, продаж товарів в роздріб. Це означає, що малий середній бізнес втратив роботу. У нас на двадцять сім відсотків впав обсяг реалізації товарів в Україну. Як наслідок, ми маємо зруйнований бюджет, ми маємо падіння економіки. І тому тариф – це не просто тариф. Сьогодні життя в країні бурлить. Якщо ви не знаєте, то біля Верховної Ради збираються останні тижні люди з усієї країни, перекривають виходи з Верховної Ради. Це середні і малі підприємці, які просто поставлені за межу вже виживання. Тому що змінили податкову систему, примусили їх авансувати податок на додану вартість, і вони помирають. І не чує ніхто. Ніхто навіть не робить жодного кроку. Зараз іду до вас в студію, там стоїть величезна команда людей, молоді люди, молоді родини, які просто вже самі щось десь продають, торгують. Сьогодні по Києву їх почали ночами зачищати, бити, вони всі в синяках стоять, в синцях. Їх просто позбавляють, от буквально подивіться, подивіться, це наша молодь. Молодь, яка не має вже жодної копійки для життя своєї родини, для виховання дітей, для того, щоб просто нормально жити. Вони стоять зараз вночі під студією Савіка Шустера і благають кожного, хто проходить поряд, звернути увагу. Подивіться, от стоїть хлопець весь в синцях, прямо перший він стоїть. Вночі просто побили, розтрощили весь їх бізнес. Та це не бізнес, це просто елементарна самозайнятість. Вся країна кипить. І якщо навіть не виходять на вулицю, то практично у кожного в серці агресія. І коли ми питаємо, чого люди взялися за автомати і пішли з автоматами наводити порядок, то відповідь дуже проста, тому що інших аргументів на їх погляд, просто не залишається. Це не вихід брати автомат, це не вихід стріляти людей, які не справляються зі своїми обов'язками або навіть займаються корупцією, але просто доведені до відчаю. І ці люди, що стоять, вони теж доведені до відчаю. Я хочу зараз звернутися до Віталія Кличка. Це людина, яка сьогодні може вирішити їх проблеми, щоб зібрали їх, поговорили, знайшли шлях вирішення, підтримали їх, не дали їм можливості позбавитися останньої копійки, яку вони заробляють. І насправді вихід є. Просто треба чути один одного, треба просто бути однією командою, однією нацією, особливо тоді, коли перед нами стоять такі виклики. Але зараз я хочу повернутися до тарифів, тому що це не просто тарифи, це наше життя. Просто хочу вам сказати, це прагматична річ. Битва за тарифи продовжується. Зараз, вже в липні, отримали платіжки всі, хто споживає газ без лічильників. Порівняйте платіжку травня і платіжку липня. Ви побачите, якщо у вас немає лічильника і ви споживаєте газ, отримана платіжка вдвічі менша плата за природний газ. Це наша з вами перша перемога. вісім мільйонів сто тисяч людей по всій країні отримали вдвічі нижчу платіжку. Що ми зробили? Ми просто примусили уряд поставити правильні норми споживання газу на одну людину, якщо немає лічильника. Вдвічі знизили норму споживання газу. Але питання, а коли була норма вдвічі більше, куди цей газ ішов? Куди він списувався? Куди він наліво продавався? Де розслідування? Хто за це відповів, що цей газ вдвічі більше списувався на людей? Але знайшли рішення, і це тільки перший крок. А тепер я просто хочу щиро подякувати е, Арсенію Петровичу за те, що він вийшов на свої десять хвилин, за те, що він розповів цифри. І я просто, ну, мене Савік запросив для того, щоб я пояснила ці цифри.
Ну, потому что мы эту тему начали, то уже надо закончить.
Так, абсолютно у вас в студії це було розпочато. Ну, я хочу вам просто сказати, що я по виступу Арсенія Петровича, він попросив, коли виступав, він сказав, всі візьміть калькулятори, аркуш, ручку і порахуйте, що я кажу. Я думаю, що навряд чи хтось в країні взяв калькулятор, ручку і аркуш паперу, щоб порахувати. Но я взяла, тому що мене попросили це зробити. І я хотіла би, щоб показали зараз перший слайд. Це якраз виступ Арсенія Петровича. Він на першому от слайді, це цифри, які він назвав. Я хочу, щоб ми з вами чітко розуміли, де ми з вами попадаємо. От просто от зліва І справа – це цифри, які він назвав. Я, як людина, яка педантично рахує цифри, я взяла калькулятор. Якщо в студії хтось хоче взяти калькулятор, ну, я думаю, антикорупційне бюро. <laughs> Будь ласка. Да. То я хочу вам сказати, що елементарні речі. Подивіться, будь ласка, на ліву колонку. Вам сказали, що імпортований газ коштує двісті сорок доларів. Імпортований газ. І це ціна світова сьогодні на природний газ. Що сказав Арсеній Петрович? Що двадцять один мільярд кубічних метрів газу споживає населення. дев'ять мільярдів – це те, що споживаємо ми імпортного газу. І у нас дванадцять мільярдів газу власної добичі. Я просто, от, дорогі друзі, у вас є телефони мобільні, що у вас є, візьміть, будь ласка, це цікавий експеримент, і ви зрозумієте, як вас, ну, трошечки нагрівають, трошечки. Це цифри. Відкрийте YouTube, до речі, відкрийте YouTube. В YouTube є цей ролик на десять хвилин буквально Арсенія Петровича, і ви можете все самі порахувати в спокійній домашній обстановці. двісті сорок доларів. І тепер от все, що ми перемножили. От давайте, у нас двадцять один мільярд, говорять, споживає населення. Тепер просто рахуємо. двісті сорок доларів тисячу кубічних метрів. Арсеній Петрович сказав, що курс долара він рахував двадцять один. Просто множимо на двадцять одну гривню за долар. Просто множимо. Тепер просто прибавляємо чотири відсотка спецзбір на газ. І плюс додаємо плюс двадцять відсотків П Д В. Це елементарно на калькуляторі, це може порахувати дитина в п'ятому класі. І плюс транспорт дев'ятсот гривень. Ну, я порахувала на калькуляторі, шкода, що, ну, хто може мати цифру, ви можете її назвати. Ціна сім тисяч сто вісімдесят дев'ять і дев'ять. Ну, тобто, насправді, хто рахував вже, ну, зрозумів, що цифри явно не б'ють навіть на цій маленькій абсолютно процедурі, на маленькій. А тепер у нас газ українського видобутку. Але зверніть увагу, що коли вам рахували вартість газу, вам порахували строго по імпортованій ціні. У вас в платіжках сім сто вісімдесят вісім, і подивіться, тільки імпортований газ сім сто вісімдесят вісім. І при цьому Арсеній Петрович сказав, що у нас дванадцять мільярдів українського газу по ціні три шістсот, і він цю ціну назвав. Да? Тобто, іншими словами, Незважаючи на те, що по закону вам потрібно віддавати сто відсотків українського газу, вам віддали сто відсотків імпортованого газу. А тепер питання. Скажіть, будь ласка, у нас така вимога Міжнародного валютного фонду? Ні.
А де український
Я хочу сказати, що Міжнародний валютний фонд, а ви можете відкрити інтернет і почитати його вимоги. Міжнародний валютний фонд говорить, що на імпортовану ціну на газ в Україні для населення треба перейти в квітні дві тисячі сімнадцятого року. Тобто навіть ем ве еф такого не вимагає. А тепер права колоночка. Теж дуже цікаво. сто доларів. Він говорить, що сто доларів коштує український газ. А от тепер просто рахуйте, і ви побачите, двадцять одна гривня коштує один долар. Далі у нас плюс чотири відсотки інвестиційний збір, плюс двадцять відсотків пе де ве і плюс дев'ятсот транспортні розходи. Ви бачите там цифру три шістсот? Це те, що буквально в студії рахував прем'єр-міністр. Якщо ви порахуєте, ви отримаєте зовсім іншу цифру. три п'ятсот двадцять і вісім десятих гривні. Це означає, що український газ, навіть по тому, що оголошував Арсеній Петрович в прямому ефірі, коштує на вісімдесят гривень менше. вісімдесят гривень на дванадцяти мільярдах кубічних метрів українського газу – це майже мільярд гривень. Як можна так рахувати і як можна так приблизно все робити? Але це не все. Тепер ми, користуючись виключно розрахунками прем'єр-міністра, робимо абсолютно очевидну річ. двадцять один мільярд. Це те, що потрібно для населення за заявою прем'єр-міністра. Ми також бачимо, що дванадцять мільярдів, от ця цифра, дванадцять мільярдів – це український газ, який підтвердив прем'єр-міністр у нас є і мусить бути відданий людям. Тоді двадцять один мінус дванадцять, скільки нам потрібно? дев'ять мільярдів, правильно? Всього імпортованого газу. дев'ять мільярдів. Це кожне слово прем'єр-міністра, ми нічого з вами поки що не додаємо. А тепер робимо звичайний арифметичний розрахунок. Тобто дванадцять мільярдів по три п'ятсот двадцять гривень і вісімдесят копійок і дев'ять мільярдів по сім сто вісімдесят дев'ять і дев'ять. Тобто це те, що потрібно насправді по тому, що сказав прем'єр-міністр. І ми з вами отримуємо цифру п'ять Якщо це все змішаємо і отримаємо цифру п'ять нуль дев'яносто три. Тобто, навіть не коментуючи цифри, які названі, навіть не дискутуючи, яка цифра правильна, яка неправильна, ми з вами отримуємо на двадцять дев'ять і одну десяту відсотка нижчу ціну, ніж сім сто вісімдесят вісім. Це нічого не роблячи абсолютно. Розумієте? Тобто, я хотіла би, щоб ми просто запам'ятали цю цифру. Це двадцять дев'ять і одна десята відсотка газ мусить бути нижчий за цифрами Арсенія Петровича. А тепер я прошу, будь ласка, покажіть шостий слайд, щоб ми просто з вами подивилися, як далі все це рухається. Якщо ми з вами, це цифра тридцять чотири, якщо ми з вами повернемося до наших розрахунків, то і візьмемо тільки цифри офіційні, тому що Арсеній Петрович, на жаль, округлив всі цифри без виключення. Він просто поставив не ті цифри, які у нього в документах уряду, а він просто взяв такі укрупнені цифри і отримав той результат, що я сказала. А тепер беремо чисто постанови уряду і рухаємося по постановам. Не двадцять один мільярд споживає населення, а споживає двадцять і вісім. Тоді не дев'ять мільярдів потрібно російського газу, а вісім і вісім мільярда. Далі, отут саме цікаве, український газ не рахується в доларах.
Восемь и два.
Отут от сто доларів,
Нет, двадцать восемь.
якщо тут дванадцять, то двадцять вісім, то тут вісім і вісім залишається російського газу.
Восемь и два.
вісім і два, вибачаюсь. І тепер далі рухаємося. сто доларів, сто доларів не рахується газ зовсім. Рахується в конкретних гривнях закупівельна ціна. Ми беремо постанову Національної комісії регулювання електроенергетики. Там чітко визначена закупівельна ціна українського газу. Вона складає отут тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Вот ціна. Розумієте? Це та ціна, яка насправді не сто доларів далеко. сто доларів – це видумана ціна. Треба прем'єр-міністру користатися рішеннями ен ка ер е. Тепер далі. Дивіться, у нас по дев'ятсот гривень стоїть транспортування. Немає транспортування дев'ятсот гривень. Беремо постанову ен ка ер е і дивимося, що ціна транспортування визначена саме документом, який, ну, власне, заслуговує на увагу. вісімсот дев'яносто п'ять і вісім гривні. Тобто, насправді тут цифри, які трохи збільшені, якщо їх поставити по рішенням ен ка ер е і уряду, ми отримаємо вже не п'ять нуль дев'яносто три, а отримаємо чотири тисячі сімсот одна кома сімдесят дві. Тобто, тільки уточнені цифри.
І ми маємо на тридцять чотири і шість десятих відсотка нижче ціну на газ. Нічого не треба робити, тільки треба правильно порахувати. Я прошу, покажіть сьомий слайд. До речі, якщо ми говоримо про такі цифри, то ми з вами беремо цифру споживання українського газу двадцять вісім десятих мільярда, це прогнозна. Якщо ми від споживання людей забираємо окуповані в Донецькій, Луганській області території, на які газ наш не подається, забираємо Автономну Республіку Крим, яка вже виключена з балансів. Ми не споживаємо там газ. Беремо за перше півріччя реальне споживання, і ми виходимо по року на шістнадцять і два десятих мільярда кубічних метрів. Тобто не споживаємо ми двадцять вісім. А тепер цифра, яку назвав Арсеній Петрович, скільки видобувається українського газу, це дев'ятнадцять з половиною. По закону всі дев'ятнадцять з половиною, а не дванадцять, як назвав Арсеній Петрович, треба віддати саме людям для споживання. Тобто, іншими словами, нам взагалі імпортований газ з вами не потрібен. Це цифри коректні із звітності, яка є у нас. І тому от така картина говорить про те, що взагалі некоректно рахувати двісті сорок доларів, тому що ми не мусимо споживати газ імпортного постачання для людей. Що робиться? Віддається український газ, а так як нам показали, то сто відсотків віддається комерційним структурам, які оточують прем'єр-міністра, і в той же час ми для населення віддаємо по двісті сорок доларів. От що відбувається. І коли ви почуєте слово популізм, я вас прошу, поверніться до виступу Арсенія Петровича, де ціна сім сто вісімдесят дев'ять і дев'ять, а він говорить сім сто вісімдесят вісім, тільки з розрахунку двісті сорок доларів, тобто імпортований газ. І ви зрозумієте, наскільки над вами реально знущаються. А тепер ми подивимося наступний, восьмий слайд, і ви подивитесь, яка ціна сьогодні ринкова, окупна, абсолютно незбиткова ні для НАК «Нафтогазу», ні для Укргазвидобування, ні для бюджету України. Ми беремо тисячу п'ятсот дев'яносто, це вартість по рішенню ен ка ер е газу українського видобутку. В цій ціні знаходиться рентна плата на газ, в цій ціні знаходиться прибуток, всі абсолютно націнки, тобто це не собівартість, а це та ціна, по якій реально НАК «Нафтогаз» купує у Укргазвидобування. Далі ми додаємо спецзбір інвестиційний чотири, пе де ве двадцять, транспортування, правильна ціна вісімсот дев'яносто п'ять і вісім. Тобто Сьогодні з усіма націнками, з транспортуванням, з усім ціна українського газу дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень дванадцять копійок. Це бухгалтерія, розумієте? Це бухгалтерія. І я прошу, покажіть, будь ласка, останній дев'ятий слайд, і ви подивитеся насправді, що від тієї ціни на газ, яка зараз дається вам в платіжках, треба мінімум шістдесят відсотків забирати, тому що цієї ціни немає. Український газ – це український газ. І закон передбачає, прямо написано, що віддається весь український газ вам, тобто на шістдесят відсотків. Але тут є ще приховані речі, такі як, наприклад, з цього року перший раз в історії України ввели сімдесят відсотків рентної плати на видобуток українського газу. Такого ніколи не було. І це означає, що не видобувна організація платить, ви платите. Тому що на ціну, яку видобуває Укргазвидобування газ, дають сімдесят відсотків націнки. В цій ціні тисяча сто гривень – це рентна плата на газ, яку вам штучно ввели і яку ви ніколи не платили, тільки в цьому році. тисяча сто гривень. Ми добилися, наступний крок, який ми будемо з вами робити, ми добилися, що в меморандумі з Міжнародним валютним фондом, який на наступний транш формується, у нас буде прямо записано, що мусить бути знижена рентна плата на газ, що прямо призведе до зниження тарифів. Це вимога. Чому? Тому що країна, яка воює з Росією, країна, яка не хоче брати російського газу, зобов'язана зробити систему сприяння видобутку українського газу. І тоді треба не податками навантажувати так, що падає ця галузь, а треба навпаки ці зайві штучні податки зняти. І тоді абсолютно очевидно, що в ціні буде прибрана частина рентної плати. І ми подали такий закон. Ми узгодили з усіма. Вчора цей закон мусив голосуватися. І це прямо лягало на зниження тарифів. Що відбувається вчора в залі Верховної Ради? Це реаліті-шоу. Вноситься урядом законопроект про зниження рентної плати. І коли ми почитали цей законопроект, ми просто були шоковані. Тому що в цьому законопроекті передбачається, що для всіх кланових корпорацій, які на, на приватній основі видобувають газ, уряд з сімдесяти відсотків рентної плати знизив до двадцяти дев'яти відсотків, а для особливо глибоких скважин до чотирнадцяти і десяти відсотків. І тут для державних підприємств, які видобувають газ, і для газу, який іде вам, залишають сімдесят відсотків рентної плати. Що робити?
Як, як з цим боротися? Це же абсолютна позиція уряду. Ви розумієте, що це пряме порушення Конституції, де написано, що всі господарюючі суб'єкти рівні перед законом, рівні в тому числі в системі оподаткування. І коли одним підприємствам, там, де працюють близькі люди, дають рентну плату двадцять дев'ять відсотків, і цей газ іде на приватні комерційні компанії, на металургійні заводи, на хімічні і так далі. А при цьому людям дають абсолютно іншу рентну плату сімдесят відсотків для тих же газовидобувних компаній, тільки державних, то це говорить про жорсткий, безпрецедентний лобізм монополій і в той же час про жорстке, безпрецедентне ставлення до суспільства, до людей, до всього, що сьогодні є проблемою. І тому наше завдання – добитися того, щоб закон прийняв зниження рентної плати. Добитися того, щоб прокуратура, і я дуже е, рада тому, що сьогодні є один з заступників генерального прокурора, який викликає довіру у суспільства. І я хочу зараз, от просто, знаходячись в цій студії, я підготувала для вас за своїм підписом звернення про злочин. Звернення про злочин тому, що в законі про ринок газу і в низці інших законів чітко зазначено, що газ українського видобутку віддається для споживання населення. Це пряма імперативна норма закону. Сьогодні не віддають газ українцям, а віддають компаніям, які навколо. Я прошу, будь ласка, я вам віддам цей документ. Вважайте це заявою про злочин.
Антон Геращенко.
І я хотіла би, щоб ми з вами чітко знали план, по якому ми працюємо. Перше – це добитися від Генеральної прокуратури, від людей, які реально можуть боротися з корупцією, добитися того, щоб український газ йшов українцям. По-друге, ми з вами добиваємося того, щоб була знижена рентна плата, це зразу мінус тисяча сто з вашої ціни на газ. По-третє, зараз я звернулася до всіх без виключення рад міських, районних, обласних. Що відбувається? Опалювальний період практично вже через декілька місяців. Для всіх будинків, у яких немає лічильників тепла, поставили на один квадратний метр занижену норму списання тепла в два, в три, а іноді в чотири рази більшу. Ви розумієте, що це зразу призведе до того, що такі ціни на газ дадуть сумасшедші платіжки за тепло. Сьогодні з одинадцяти регіонів ми отримали рішення рад, які вони зробили за моїм проханням, про встановлення реальних правильних нормативів списання тепла, якщо немає лічильників на один квадратний метр.
І ми будемо завершувати до першого вересня цю роботу по всім областям. Подамо це до Кабінету міністрів і будемо просити, щоб вони знизили по всім регіонам норму споживання тепла для тих, хто не має лічильників. А крім того, ми будемо наполягати на тому, щоб була поставлена правильна ціна на газ. Я хочу просто, щоб ви знали, що битва за тарифи продовжується, ніхто не відступив. І ми крок за кроком будемо це проходити, в тому числі публічність, яка є. Ми не допустимо такої ситуації, коли за житлово-комунальні послуги потрібно буде платити за рахунок скорочення харчування для родин, для дітей, для літніх людей. Ніхто субсидію отримати сьогодні не може законним нормальним шляхом. Це приниження для людей, розумієте? Вони мусять замість того, щоб отримати обґрунтовану ціну на газ, чесну ціну на газ, вони мусять стояти на колінах, пред'являти довідки, носити ці довідки по всім інстанціям і випрошувати собі абсолютно зайву субсидію по всім житлово-комунальним послугам, тому що якщо поставити правильний тариф, субсидій не потрібно. Насправді не сприймаються факти. Я оперувала цифрами, я оперувала цифрами, які дав прем'єр-міністр. Е, можливо, прем'єр-міністр не правий, але тоді йому треба провести інші десять хвилин. Насправді, може, прем'єр-міністр не винний, може, винний калькулятор. Просто був поганий, спорчений калькулятор, щось там рахували. Тоді проблема в калькуляторі, дорогі друзі. І тоді треба просто прем'єр-міністру передати, передати правильний калькулятор і порахувати, тому що всі цифри надані прем'єр-міністром. Що стосується ен ка ер е. Сьогодні от я можу вам сказати, що мені через пресу запропонували вже бути головою ен ка ер е. Зараз я прочитала, що мені запропонували піти керівником Рахункової палати. Та можна на всі зразу піти посади на пару тижнів і навести лад. Але не ен ка ер е встановлює тарифи, повірте мені. ен ка ер е просто підраховує цифри, які дає уряд. Це просто, знаєте, отак взяти, перевести стрілки. Я, розумієте, я працювала, на відміну від вас, прем'єр-міністром. Я знаю, як встановлюються тарифи. Уряд, НАК «Нафтогаз», Укргазвидобування, всі транспортні організації, ен ка ер е дають цифри. І якщо уряд дає ен ка ер е цифру, що ноль споживання українського газу для людей, то що ен ка ер е порахує? Ви хочете, щоб я стала там бухгалтером рахувати цифри, які дасть Арсеній Петрович? Я думаю, що треба поміняти цифри, які дає Арсеній Петрович, а не посилатися на ен ка ер е. Я просто хочу, щоб вас, коли от так от десятьма хвилинами трохи зомбують, щоб вас не зомбували, щоб ви знали цифри, щоб ви могли взяти і порахувати те, що говорить прем'єр-міністр. Елементарні речі.
двісті сорок – це імпортований газ.
Віталій Шабунін.
Я думаю, що всі знають, що генеральний прокурор, який подається президентом країни і затверджується парламентом, він працює декілька місяців. Декілька місяців. Можна міняти кожен тиждень, можна міняти кожен день. Но поки ми не зламаємо взагалі всю цю спайку, змісту немає. І тому я дослухаюся сьогодні до тих слів, які говорить один з тих прокурорів, які, якому сьогодні довіряє суспільство. Це Давід Сакварелідзе. Він виступив публічно і сказав, що з генеральним прокурором у нього абсолютно конструктивна співпраця, вони ефективно разом працюють і треба звільнити тих, хто заважає розслідувати справу по прокурорам. Я дослухаюсь до тих людей, кому я в прокуратурі довіряю. Але якщо ви говорите про звільнення, я вважаю, що треба розглядати в цілому весь силовий блок. Дорогі друзі, Мукачево показало нам з вами одну очевидну істину, що прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, прикордонники, Служба безпеки України, банди і мафії, які сьогодні займаються контрабандою, вони всі одне ціле. І тому, що ми будемо міняти, як наперстки, кожен день прокурорів, у нас нічого не зміниться. Нам треба просто усвідомити, що Мукачево – це невеличка частина кордону. І там все це вибухнуло, тому що там з'явився правий сектор. А скільки у нас ще переходів на кордоні, де не вибухнуло, і де продовжується спайка працювати на повну потужність. І тому ви можете переставляти ліжко в кімнаті, але треба міняти дівчат, розумієте? Тому що насправді там все прогнило.